Сидіти в укритті під час тривоги теж потрібно з комфортом. Особливо це стосується тих школярів, які сьогодні продовжують навчання у офлайн-форматі. Завдання їхніх батьків у такому разі – зібрати для дитини тривожний рюкзак з усім необхідним, наголошують фахівці.
Це, по-перше, повинна бути пляшка води. Діти, особливо під час якогось емоційного збудження, можуть споживати більше води, ніж вони до цього споживали. Тому їх запас повинен бути, якщо дитина до цього завжди випивала п'ятсот мілілітрів води, треба попіклуватися і покласти цей раз, може, і літр.
Також у тривожному рюкзаку школяра має бути певний запас їжі, наприклад, поживні батончики чи снеки у герметичних упаковках.
Також треба, щоб був якийсь снек. Це можуть бути сухофрукти, це може бути якийсь мультизлаковий батончик, це може бути фрукти, тому що якщо під час повітряної тривоги всі діти йдуть в бомбосховище, час, який вони там пробудуть, не завжди зрозумілий. Тому треба, щоб якийсь запас був.
Щоб завжди бути на зв'язку з дитиною, слід дати їй з собою до школи телефон і зарядний пристрій. Також варто потурбуватися про здоров'я малюка та покласти у рюкзак індивідуальний набір необхідних ліків.
Лікарі раджать, щоб це було навіть запас добовий, не тільки разовий, а щоб було з запасом ці ліки. Наразі, якщо щось піде не так і ну, ситуація вийде з-під контролю, і дитині там прийдеться пробути довше, ніж цей час.
Усі інші необхідні дітям речі має надати школа, наголошують фахівці.
Всі такі е, засоби освітлення, якась медична аптечка з засобами від болю, е, також там е, їжа основна, це все потрібно е, забезпечити заклад, де дитина навчається. А у дитини потрібна бути також у рюкзаку записка чи наклейка, як, який зараз є, з контактними даними батьків, прізвищем, ім'я по батькові одного з батькам, з батьків, адресою та даної дитини.
Найчастіше сигнал повітряної тривоги застає одеситів удома, рано вранці чи пізно ввечері. У цій ситуації батьки мають знати, як заспокоїти свою дитину. Фахівці зазначають, що дітям будь-якого віку важливо відчувати підтримку дорослих та знати, що ситуація не вийшла з-під контролю.
Для дитини страх, що, що її доросла людина, вона, вона загубить цей контроль над собою, самовладування – це другий страх після того, якщо дитина може Загубити близьку людину чи втратити. Тобто після смерті це другий страх. Тобто доросла людина, вона може хвилюватися, може переживати, але вона повинна залишатися стабільною.
Щоб дитина відчула себе у безпеці, важливо розмовляти з нею спокійним голосом, зазначають фахівці.
Тон, з яким ми звертаємося дитини, як ми кажемо, це найбільш важливіше, ніж слова, які ми кажемо. Тобто дитина, вона може не все зрозуміти, що ми скажемо, але то, те, як ми, з якими емоціями це преподносимо, дуже важливо для дитини.
Також рекомендується захистити дитину від негативних емоцій та важких звісток.
Якщо діти, вони молодшого шкільного віку або дошкільнята, треба цей новинний контент при них декілька відграничувати, тому що діткам дуже вони вразливі є, і їх психоемоційний стан, він від цього похитується. І навіть іноді можуть снитися кошмари, діти можуть ставати більш лячними, тривожними.
Заспокоїти дитину у стресовій ситуації можна за допомогою дихальної гімнастики в ігровій формі, розповідають лікарі.
Коли дитина, ну і взагалі людина, вона стривожена, наше дихання, воно стає більш поверхневим, частим і поверхневим. Щоб заспокоїтися, наше дихання повинно вирівнятися і стати більш глибоким. Тому є така вправа квітка-свічка. Коли ми уявно в правій руці тримаємо квітку, а в лівій свічки, свічку. Спочатку ми робимо глибокий вдих, вдихаємо квітку, а потім глибокий видих, видихаємо свічку.
У такий нелегкий час батькам важливо підібрати правильний підхід до дитини та допомогти пережити цей період. Адже діти дуже чутливі до різноманітних подій. І головне, чого вони потребують, це підтримка, обійми та любов.